Березі. Або внизу, або зверху. Березі. Бобер. Бачите, оце і є склади.
Існує три способи, якими ми можемо перевіряти кількість складів. Перший спосіб. Рука стоїть на столі, підборіддя. Скільки разів буде доторкатися до долоні, стільки складів в слові. Наприклад, мама. Ма, ма. Два. Потяг. Потяг. Два. Розумничок. Ро, зум, ни, чок. Чотири. Ліс. Ліс. Один. Скільки у нас кружечків, зверніть увагу? Два. Два голосних звуки. Два голосних означає, що в слові два склади. Отакий лайфхак. Давайте візьмемо слово інше. Візьмемо шафа. Тут у нас теж два е, голосних звуки. А, А, ша, фа. Два голосних, два склади. Слово сом. У нас тільки буква О, яка позначає голосний звук О. Один склад. Вода.
Ага.
Давай.
В.
Во.
О.
Да.
Да.
Скільки разів?
Два.
Два. Мед. Мед.
М.
Скільки?
Один.
Один. Марина.
Ма.
Марина.
На.
Скільки разів?
Три.
Три. Бачиш, отак діляться слова на склади.
Хочу також нагадати, що спеціально для тих батьків, які хочуть самостійно навчати своїх діточок читанню, я розробила дванадцять уроків, це половина букваря за методикою Жукової, як вчити свою дитину читати.
Привіт на каналі.
Крок до школи.
Сьогодні у нас наступний одинадцятий урок з читання, і сьогодні ми будемо вчитися читати одразу дві букви. Перша буква. Так. І друга буква.
М. М.
Не знаєш?
Чи.
Ши.
Ши.
Ши. Добре. Будемо читати швидко. Я вам показую просто алгоритм вивчення цих букв.
Потрібно лише вмикати відео, дивитися, як я працюю наживо зі своїм маленьким учнем, який дуже непосидючий.
Сам.
Сама правильно. Далі.
Сам.
Молодець.
Який не вміє зовсім читати, з яким ми вчимо букви та склади, дивитися на наш приклад і застосовувати ці уроки зі своєю дитинкою. Також мої уроки з читання розроблені разом з розвитком мовлення.
Ні.
Ні.
Сі.
Сі.
У тітки посмішка. А от коли ми будемо читати «и», вона трішки така, знаєте, така серйозна, така. Кажуть, що ця назва букви «и» вийшла не випадково. Коли ж?
Ви навчите дитинку звукобуквенним аналізом та багато чому іншому. Будьте впевнені, після перегляду цих занять ви зможете легко навчити свою дитину, тому що саме в цих відео я також показую приклад, як потрібно працювати з дитинкою, щоб він або вона не тільки навчалися е, саме читанню, але і вас слухали, вели себе добре, щоб вам не було важко його втримувати під час занять.
Прочитай.
Ма. Ми.
Ми. У мами ми. А тепер прочитаємо трішки навпаки. Давай отут от тепер.
Ми. Ма. Ми.
І через дванадцять занять вам вже не потрібні мої поради, бо аналогічно будуються всі інші уроки з навчання читання. Просто ви далі за аналогією вчите іншим буквам, іншим складам та читанню текстів.
Читаємо текст. Називається текст
Зима.
Зима. Читаємо.
Нас настала зима.
Правильно.
Стало морозно.
Як стало?
Морозно.
Да.
Вчити, як правильно вчити не тільки читати склад, слово та речення, а і як навчитися обізнаному читанню безпосередньо текстів. Звертайтеся в особисті повідомлення у цей телеграм, і я вас проконсультую, як саме придбати ці уроки, що для цього потрібно. Не соромтеся, задавайте будь-які питання. До нової зустрічі!